Перед 24 рік у нас розпочався з продовженням важких боїв за Авдіївку. На жаль, в лютому місяці ми змушені 18 лютого були остаточно вийти з цього важливого, досить важливого міста під Донецьком. І, звичайно, що напередодні відбулася у нас і зміна головнокомандувача. Замість Валерія Залужного призначили Олександра Сирського. Ну і, звичайно, рік видався досить складним, бо після Авдіївки дійсно було багато значних втрат територій, важливих міст: Вугледар, Селидове, Новогродівка, Очеретине. Тобто така досить проблемна виявилась ділянка у нас після Авдіївки, тому що ворог отримав стратегічну перевагу на цій ділянці фронту.